Начальник Генштабу Віктор Муженко провів зустріч із членами Київської асоціації військових аташе. Сторони обговорили ситуацію з безпеки, включаючи поточну обстановку на Донбасі та навколо нашої держави, а також хід реформування Збройних сил України.
Наша зустріч сьогодні відбувається в надзвичайно складних умовах для України. Продовжується агресія Російської Федерації на Південному Сході. І, на жаль, на протязі 2016 року за чергою таких от подій в світі, криз, катастроф, терористичних актів, конфліктів, якось склалась думка про те, що Україна відійшла на другий план. Але ми повинні констатувати те, що конфлікт продовжується, війна на Південному Сході продовжується, і Україна від цього втрачає не тільки матеріально, а в тому числі і людський потенціал, більше 10 тисяч осіб, загинувших в ході подій 14-16 років.
Головнокомандувач подякував іноземним військовим дипломатам за допомогу та підтримку, яку їхні країни надають нашій державі. Мар'яна Маркевич, Олексій Чубашев, Військове телебачення.